Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте липня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує великомученицю Христину, а ще й сьогодні день мучеників благовірних князів Бориса і Гліба у святому хрещенні Романа і Давида. Ще сьогодні церква вшановує преподобного Полікарпа, архімандрита Києво-Печерського. В гуцульському календарі сказано, що це є громове свято. Як сінів робить, то варко грому й в тучі, а як сіє пологи, то люди тєвають поліг, навіть толоки робить на кишню. двадцять четвертого липня народні прикмети визначають погоду за поведінкою природи та тварин. Якщо зранку падає дощ, то вважали, що зима буде сніжною і суворою. Грім в цей день мав також значення. Дзвінкий обіцяв швидке прояснення, тоді як глухий натякав на затяжну негоду. Південний вітер сприймався як знак наближення погіршення погоди. Коли зозуля літає низько, чекали дощу, а якщо вранці на травах багато роси, передбачали грозу. Така роса також вважалася ознакою посереднього врожаю огірків і помідорів. Вечірня мошкара, що роїлася над травою, обіцяла грибну осінь, а поява п'явок біля поверхні води свідчила про наближення дощу чи похолодання. Грім в цей день вважали добрим знаком для риболовлі. Гучний обіцяв рясний дощ, глухий – помірний. Якщо павуки не чіпали своїх мереж, вірили, що на дворі встановиться спека і ясна погода. А коли день був сонячним, його пов'язували з добрим врожаєм хліба. Також звертали увагу на кількість ягід на калині та горобині. Чим їх більше, тим холоднішою, багатосніжнішою буде зима. Шановні глядачі, хочеться побажати вам сьогодні здоров'я, сил, щоб багато-багато сил у вас було і для роботи, і для вас, ваших власних справ, для вашого особистого життя, щоб радості було багато в буденних справ і щоб спокій був в серці. Бажаю, щоб гроші у вас з'являлися вчасно, примножувалися швидко і приносили не лише вигоду, а й натхнення для нових ідей. Нехай в домі буде лад, в словах щирість, а в поглядах підтримка. І хай цей день відкриє перед вами двері до нових можливостей, до теплих і цікавих подій і для впевненого вашого кроку вперед цим життям. Життя в нас дійсно цікаве, <laughs> шановні глядачі. Щодня все цікавіше і цікавіше, вже не знаю, що завтра очікувати. Але, зрештою, в нас є наш народний календар, тож, принаймні, якісь поради від наших предків ми можемо сьогодні, в сьогоденні використати.
Я вам нагадаю, що саме цей канал відрізняється від всього, що ви можете знайти в інтернеті, саме з точки зору народного календаря, бо я шукаю інформацію саме в етнографічних джерелах, в альманахах старовинних, в старовинних календарях. Прям видавалися оці календарі з народними прикметами окремо, з церковними святами і з народними прикметами, навіть з гадзівськими порадами. Тому я там коперсаюся, знаходжу для вас інформацію, обробляю і видаю, звісно, сучасну якусь інтерпретацію у вигляді отаких відео. Тому, будь ласка, щодня повертайтеся на цей канал, аби дізнаватися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. От сьогодні я про двадцять четверте липня вам розповім. Розповім про традиції, обряди, вірування, заборони і забобони. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще досі не підписалися. Відео цьому поставте лайк, подобаєчку, напишіть під відео добрий і довгий, <laughs> і добрий, і довгий, придовгий коментар, будь ласка. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Борис і Гліб, молодші сини Володимира Святославича, вважаються одним із перших святих, яких вшанувала наша українська руська церква. Події, що розгорнулися після відходу їхнього батька в тисяча п'ятнадцятому році, стали початком складного періоду для родини. За літописними згадками, брати стали жертвами боротьби за владу. Найчастіше це пов'язують із Святополком, однак існує також версія, що до цього міг стати причетним і міг бути причетним Ярослав Мудрий, адже подібний сюжет описується і в скандинавській сазі про Еймунда. Коли влада нарешті перейшла до Ярослава Мудрого, то саме за його правління почалося перше церковне шанування Бориса і Гліба. У Вишгороді, де з'явився осередок їхньої пам'яті, було споруджено храм, до якого двадцятого травня тисяча сімдесят другого року сини Ярослава урочисто перенесли святі мощі братів. Цей день вважається символом їхньої остаточної канонізації. І з того часу дні їхнього вшанування двадцять четверте липня, друге травня увійшли до церковного календаря. Спершу Борис і Гліб вважалися покровителями зцілення, однак з часом вони стали символами князівської єдності. Їх шанували як небесних заступників всіх наших князів українських, до них зверталися перед походами наші воїни, просили миру, просили миру в роді, якщо у вас там проблеми якісь з родичами, ви не можете владнати, якісь суперечки, може ви там спілкуєтеся або сперечаєтесь з приводу спадщини вашої з вашими родичами, то треба помолитися, поставити свічку якраз Борису і Глібу, і вони, святі заступники, мученики, мають допомогти в цьому питанні.
Значить, Бориса і Гліба канонізувала Київська митрополія в тисяча сімдесят першому році, і сьогодні Борис і Гліб вшановуються Православною церквою України та Українською греко-католицькою церквою. В літописах збереглися численні свідчення про зцілення біля їхньої гробниці, про військові перемоги, що відбувалися за молитвами до них. До Вишгорода приходили різні князі – Рюрік Ростиславич, Олександр Невський, Володимир Галицький, Святослав Всеволодич, в надії знайти небесну підтримку і духовну опору. На свято Бориса і Гліба в народі з особливою радістю вирушали по ягоди. Малина, лохина, всі ці ягоди, все це літнє багатство господині збирали для варення, сушіння, компотів та пирогів. Побутувало навіть повір'я, що якщо розтерти ягоди в ніжну масу, нанести на обличчя, а потім змити, то краса стане такою, що хлопці не зможуть відірвати очей. З цього ж часу селяни бралися за заготівлю черемхи. Її використовували не лише в кухні, а в домашній аптечці, для настоїв, мазі, зілля. Хоч нині про черемху згадують рідше, інші ягоди досі збирають з тією ж любов'ю. Все йде в справу на солодощі, на вітамінні запаси і на смак з дитинства. Окрім ягід, в цей період сушать і березові гілки для запашних банних віників. А якщо день дощовий, то саме час вирушати по гриби. Сьогодні це дозволяється. Ну і там серед таких самих головних заборон, якщо це в нас громове свято, ми знаємо, що виходити в поле сьогодні в жодному разі не можна. Але про заборону я далі вже буду більш детально розповідати, просто щоб зараз вас не відволікати, щоб ви не запитували самі себе і мене зайвий раз, хоча можете запитувати, нічого страшного, чого це ми в полі не працюємо сьогодні, тому що це громове свято, тому в поле ми не виходимо, а в ліс можна піти. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на небі зійде молодик. Особливий день. В народній традиції вважалося, що саме в молодик найкраще лікувати або замовляти зуби. Щоб лікування пройшло легко і зуби більше не турбували, зверталися до місяця із спеціальним замовлянням. Місяцю, молодий княже, чи бував ти в старого? Чи питав ти його, чи болять в його зуби? Щоб у мене віком і судом зуби не боліли. Заєць в полі, риба в морі, місяць на небі. Коли будуть три брати вкупі гуляти, то тоді у мене будуть зуби боліти. Таким чином, люди просили місяць забрати зубний біль і підтримати здоров'я на довгий час. Звісно, текст цього замовляння – це замовляння справжнє, стародавнє українське.
Я текст залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете принагідно скористатися цим замовлянням. Нагадаю ще раз, як його читати. Читаємо ми тричі або дев'ять разів пошепки і дуже-дуже швидко, так, щоб на півпошепки. Щоб неможливо було розібрати, що ви читаєте. Потренуйтеся швиденько його прочитувати, потім зможете читати або для себе, або для когось так само. Крім того, двадцять четвертого липня на молодик сприятливо позбавлятися від бородавок. Для цього існував простий обряд. Потрібно взяти нитку і нав'язати на ній стільки вузликів, скільки є бородавок. При кожному вузлі рахували в зворотньому порядку, від більшого до меншого. Наприклад, якщо бородавок п'ять, то на першому вузлі казали п'ять, на другому чотири, на третьому три і так далі. Після цього нитку закопували, так, щоб не можна було потім її знайти. І вважалося, як ця нитка перегниє, так і бородавки щезнуть в людини. Взагалі, все, що ви хочете позбутися, все, чого ви хочете позбутися, ви от саме маєте робити такі обряди або на четвертій квартирі, або в ці три дні, от як вчора, сьогодні і завтра. Ці три дні називаються межовими або чернець, тому що темно на вулиці, місяця не видно взагалі. Що ще не можна робити сьогодні? двадцять четверте липня в дві тисячі двадцять п'ятому році припадає в нас на четвер. Але на небі чернець, тож нових справ не починали. Така фаза вважається особливою. Все, що почнеш в цей час, може швидко згаснути або не дати плодів. Тож не варто планувати важливі покупки, нести щось нове в дім, укладати угоди чи починати справи, що потребують тривалого розвитку. Не беруть цього дня кредитів, не дають в борг і навіть не повертають позичене. Вважається, що разом із грошима може піти достаток. Звісно, на таку фазу місяця сувора заборона в нашому народу існує на будь-які процедури і все, що пов'язане з волоссям, так само ми не робимо. Ми не стрижемося, ми не проводимо косметологічних процедур, ми не фарбуємо волосся. Взагалі волосся ми не торкаємося, ну тільки розчісуватися можна, більш нічого, тому що а, вірили наші предки, що на такому місяці волосся буде випадати, якщо його торкатися, якщо його стригти, воно повипадає, буде рідким, буде тьмяним, буде нежиттєздатним, погане дуже буде волосся і за густотою, і буде дуже-дуже повільно рости взагалі, щоб його не втратити, щоб не облисіти, краще не чіп-, не чіпати волосся, не стригтися саме в ці три дні, вчора, сьогодні і завтра. А от якраз через три дні вже можна починати і буде дуже добре відростати волосся, якщо підстрижетеся за три дні від сьогоднішнього дня.
Бо треба, щоб місяць обтерся. Казали так, що місяць не обтерся, бо його не видно. Коли він обітреться, стане трішечки видніший. І от в той момент вже можна починати якісь нові справи робити. На сам день, а до речі, що я ще не сказала, що у нас всі, хто сьогодні згадуються в церкві, всі мученики. І навіть незважаючи на те, що це четвер у нас, коли четвер припадає на день, коли згадуються мученики, якщо почати якусь справу в такий четвер, коли згадуються мученики, то будете мучитися, поки не зробите цю справу. Тому так само краще не починати. Вона піде якось, але вона піде дуже погано, з муками, з якимись перепонами, з якимись неприємностями. Ну, коротше, не треба цього робити. На сам день Бориса і Гліба, ми ще пам'ятаємо, що це в нас громове свято, тож із давніх давен люди в цей день береглися будь-якої роботи в полі. Навіть в розпал жнив хлібороби залишали серпи в коморі і давали землі спокій. Була також заборона на рубання лісу, особливо якщо деревина мала йти на будівництво хати. Вірили, що такий дім не матиме миру, а в родині постійно будуть чвари. В словах себе стримували в такий день, не сварилися, не кляли нікого, щоб не накликати на самих себе. З приводу посту у нас сьогодні четвер, а четвер – це не пісний день, в нас тривають м'ясниці. На м'ясниці ми можемо вживати абсолютно будь-яку скоромну їжу, яку нам хочеться вживати. Це навіть корисно, тому що влітку, коли йдуть жнива, в нас наразі тривають жнива, і влітку або косовиця триває, або жнива. Ну це дуже-дуже такі важкі роботи, які проводяться в полі. Через те треба, щоб і косарі, і жниварі, щоб вони мали сили це робити, щоб вони були в ресурсі для цього, фізичному, перш за все. Тому харчуватися необхідно. Тож я просто знаю, що бувають такі люди, знаєте, занадто вже побожні, які переживають, щоб, щоб оце лишнього не з'їсти, або дуже так суворо постують самі себе, просто заганяють такі рамки, що ну, виснажують самі себе. Ви, якщо ви сумніваєтесь, чи вам там, чи ви правильно харчуєтесь, чи неправильно з точки зору духовної, то краще за все вам просто запитати поради вашого духівника. Він вам обов'язково все роз'яснить і поблагословить вас, щоб ви там собі не надумали, чи поблагословить їсти, чи піст тримати, чи скоромитися, чи не скоромитися. Зрештою, оці варіанти або скоромна їжа, або нескоромна їжа, вони для того нам і даються, бо ми миряни, ми все ж таки в миру живемо, тому в нас мирські потреби, в нас мирські турботи, і ми маємо мати сили для того, щоб а, всі ці турботи і всі ці потреби задовольняти для самих себе, для своїх близьких і, зрештою, для нашої батьківщини. От тому сьогодні ми їмо і м'яско, і сирочок можна сьогодні з'їсти, і яєчко можна з'їсти, і рибку можна поїсти, і масло можна так само їсти, бутерброд з маслом, будь ласка, з ковбасою. А все, що вам хочеться, сальця обов'язково, як же ж без сальця, особливо, якщо в полі працюєте, ну сало це ж просто святе. Як це піти в поле і не взяти з собою яйця і сало? Звісно, помідорчики, огірки, але тим не менш таке щось жирне має бути обов'язково в раціоні а, справжнього українця, який працює в полі в такі дні. Іменини двадцять четвертого липня відзначають Анатолій, Борис, Гліб, звісно, Давид, Іван, Микола, Опанас, Роман та Христина. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати миру в душі, тепла в серці, любові, яка додає сил, і радості, що робить кожен день особливим. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, щирих друзів поруч, гармонії в стосунках, натхнення для нових звершень і здійснення всіх заповітних мрій. Нехай життя буде багатим на щасливі моменти, добрі слова, приємні сюрпризи і світлі події, що залишаються в пам'яті надовго. А небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі справи. Ще сьогодні Православна Церква згадує преподобного Полікарпа Києво-Печерського. Це святий подвижник, який жив в тринадцятому столітті та прославився своїм духовним життям в Києво-Печерській лаврі. Його мощі наразі спочивають в дальніх печерах, а пам'ять вшановується двадцять четвертого липня. Про життєвий шлях Полікарпа відомо небагато, але в Патерику Києво-Печерському він згадується як один із найближчих учнів святого Симона, єпископа Володимирського. Полікарп підтримував із ним духовне листування, а зокрема збереглося кілька його послань, які входять до складу Патерика. Саме йому преподобний Симон адресував свої повчання й опис життя печерських подвижників, серед яких про Феодосія, Антонія та інших. Полікарпа згадують як людину смиренну, духовно мудру, яка прагнула не слави, а спасіння душі. Він був не тільки переписувачем, а й, вірогідно, причетним до упорядкування окремих частин Печерського патерика, що мало величезне значення для духовної культури України Русі тих часів. У церковному вшануванні Полікарп Києво-Печерський прославляється як преподобний, тобто той, хто через подвиг життя досяг святості та може заступатися перед Богом за віруючих.
Ще сьогодні Православна церква згадує святу великомученицю Христину. Вона жила наприкінці третього, на початку четвертого століття. Була юною дівчиною родом з Тирської області, донькою багатого і впливового язичника на ім'я Урбан, який був також намісником. Її ім'я Христина вказує на її глибоку віру в Христа, за яку вона й постраждала. З дитинства Христина вирізнялася розумом і красою. Батько, бажаючи захистити доньку від зовнішнього світу та впливу християн, замкнув її у високій вежі з усіма розкошами, золотом, коштовностями, служницями. Там же були поставлені ідоли, яким вона мала вклонятися. Проте, коли Христина почала розмірковувати про світ, про Творця, їй через Божу благодать відкрилася істина. Вона відмовилася вклонятися ідолам, а натомість молилася до невидимого Бога Ісуса Христа. За переданням, Христос сам з'явився їй у видінні та зміцнив її віру. Коли про це дізнався батько, він намагався переконати Христину повернутися до язичництва, та вона твердо відмовилася від цього. Тоді розлючений батько сам почав її карати за це. Свята великомучениця Христина вважається покровителькою тих, хто перебуває у ув'язненні, а також вона є прикладом незламної віри, сили духу та любові до Христа. Цікавий день сьогодні дійсно, шановні глядачі, це в нас двадцять четверте липня, четвер, як я вже сказала. За новоюліанським календарем цей канал в мене ведеться. Ну, як ведеться, я його сама веду, звісно. Я збираю для вас інформацію по етнографічних джерелах, по старовинних книжках. Ну і, звісно, я орієнтуюся на календар Православної церкви України, який складений на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Завтра буде новий цікавий день. У нас взагалі попереду дуже цікаві свята, тому, будь ласочка, не пропускайте відео. Щодня в мене на цьому каналі відео виходять, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, тисніть на дзвоник, щоб своєчасно дізнаватися про те, що відео вже вийшло на каналі. І багато запитань про це є. Я викладаю відео заздалегідь за добу до того, як починається день, тому що в деяких випадках це часто доволі буває, треба підготуватися ще до свята, тому я так роблю. Ну і, в принципі, це, напевно, що правильно робити, щоб ви мали час підготуватися. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!